Вітаю на двадцять другій темі нашого теоретичного заняття, а саме декартова система координат. Відповідно, на цьому занятті ми ознайомимось з системою координат, координатами середини відрізку та, в принципі, координатами відрізку та рівнянням кола. Сама по собі система координат, сама по собі система координат виглядає наступним чином. Тобто, у вас до цього була числова пряма, ось так, числова пряма. Відповідно, а до неї бац, і додалась ще одна вісь. І тепер ви можете не просто позначати якісь точки, ось тут нехай буде один, тут нехай буде п'ять. Тобто ви позначали числа на а, числовій прямій, а тепер ви можете позначати прям точки по осі X і Y. Відповідно, нехай у вас буде тут три, і ви захочете позначити точку один, три. Ви позначаєте її перетином їх відповідних осей. Тобто це нехай буде точка А з координатами один, три. Відповідно, першим числом пишемо координату по X, другим координату по Y. Якщо нехай у нас таких точок дві, наприклад, точка Б з координатами п'ять, три, і точка, нехай давайте у нас буде С з координатами три і чотири ось тут. Це буде точка С з координатами три, чотири. Тут випишемо три, чотири і Б п'ять, три. І нам потрібно знайти довжину цього відрізка. Довжину цього відрізка. У нас є спеціальна формула, вона потім буде використовувати ще в формулі знаходження координат е, модуля вектора. Відповідно, ми беремо і записуємо це з координатами ікс один, ігрек один, тобто три, чотири, і, наприклад, точку B з координатами ікс два, ігрек два, з координатами п'ять, три. І тепер довжина відрізка С Б це ікс два або ікс один, тут, в принципі, позиція не сильно важлива, у квадраті, плюс ігрек два, ігрек один у квадраті під коренем. Відповідно, підставимо С Б дорівнює ікс два це п'ять мінус три, друге це у нас три мінус чотири у квадраті під коренем. Це буде у нас два квадрат плюс мінус один квадрат. І це вийде чотири плюс один корінь із п'яти. Відповідно, це буде довжина цього відрізочка. Але як ми могли ще порахувати? Припустимо, ми опустимо ось так відповідні проекції. Таким чином, довжина ось цієї лінії буде у нас п'ять мінус три два, а тут буде чотири мінус три один. Виходить у нас прямокутний трикутник із координатами, із довжинами катетів, із довжинами катетів, відповідно, один і два, і ми шукаємо його гіпотенузу. Гіпотенуза у квадраті дорівнює сумі квадратів катетів, тобто це у квадраті дорівнює один плюс чотири п'ять, це дорівнює корінь із п'яти. Рівно по такій аналогії у нас шукається довжина якраз таки відрізка на площині. І останнє, що вам може знадобитись, це формула кола. Як її читати і що з нею робити. Відповідно, формула кола виглядає наступним чином. Х мінус х нульове у квадраті плюс y мінус y нульове у квадраті дорівнює радіус у квадраті. Х нульове і y нульове – це координати середини, тобто центра кола нашого. А радіус у квадраті – це, відповідно, радіус у квадраті. Таким чином, якщо у нас буде х мінус два у квадраті плюс y плюс три у квадраті дорівнює дев'ять, то це буде коло з точками два мінус три. Чому мінус три? Бо y мінус мінус три дасть ось цей плюс три. Відповідно, сама точка мінус три. А радіус буде дев'ять, під коренем це три. Відповідно, точка два по х, мінус три по y ось тут, це середина кола. І просто шукаємо на три вище. Раз точка, правіше два, нижче три і чотири. Це у нас радіуси вверх, вниз, вліво і право. З'єднуємо їх. Утворюється наше коло якраз таки на площині. Тобто, по суті, щоб прочитати формулу кола, вам достатньо просто дивитися на ось ці числа, пам'ятати, що там саме мінус, тобто мінус два – це точка два, плюс три – це мінус мінус три, тобто точка буде мінус три сама. І ось це, це радіус саме у квадраті. Формула кола у вас є в довідничку ен ем те-шному, відповідно, тому ви її не забудете. Використовується формула кола дуже часто саме у параметрах, у графічних параметрах, тому а, від того, наскільки ви гарно а, зрозумієте, як це все працює, а, на практиці, відповідно, залежить те, наскільки гарно і легко вам будуть даватися параметри. А на цьому теорія з цієї теми закінчилась. Відповідно, дякую за увагу і чекаю на наступній темі.